Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І нарешті трошки потепліло. І ми приїхали на канал ловити рибку. Сьогодні у нас буде ловля на махалочки. І я не знаю, як хто там із вас, але мега сильно чекала, тому що сім днів без рибалки для мене це дуже тяжко. Зі мною мій Григосик ганяє, довольний. Ми перед цим, правда, вже об'їхали річку Ірпіньку. Ми сьогодні думали там половити, але народа капець, того що вихідний день. Тому прийняли рішення приїхати на цю канавку і рибачити саме тут. Тому готую снасті і починаємо. Замішуємо прикормку. Так як сьогодні націлені на дрібну рибку, більш так платвичка, краснопірка, що там попаде, тому обрала прикормку спеції. По весні це нормальний такий аромат. Дуже гарно пахне, до речі. Сміття забираємо із собою. Отак вона виглядає. Різна фракція. І зараз ми її зволожимо перший раз, як завжди, лише водичкою. А другий раз додамо ще ліквідик. Ну, не ліквідик, а от такий от бустер на основі черев'яка, опариша і гамаруса. Дуже гарно він дає смакову таку добавку до прикормки, і рибка на цей запах підходить, тому що весна і осінь нам більш потрібні рибні такі добавочки. А вже коли літо, то більше зернові або ліквіди солодкі. Тому поки додаємо от такі смакочухи. Прикормку залишаємо настоюватися і в даний момент, поки вона буде стояти, готуємо удочку. Слава Богу, сьогодні немає такої якоїсь течії, як досить часто тут буває. Тому буду використовувати оснасточку. Ой, це моя робоча коробочка. Зараз ми подивимося, що в мене є. От таку от оснастку. Єдине, що зараз прийдеться додати сюди дробинку, бо минулого разу вона у мене, коротше, злетіла, або зацепила собі гілку і відпала. І будемо промірятися і шукати точку ловлі. Прикормка постояла, я поки удочку свою підготувала. І тепер залишаємо це водичка. Тут якраз прикормка, бо я руки мила. І виливаємо бустера.
На кілограм я виливаю десь одну третю баночки. Ну, десь воно так і вийшло. На глаз типу лью. Обов'язково тепер отак рукою перемішуємо все це діло. Ой, боже, чуть не впала. І домішуємо нашу прикормку. Стартовий закорм буду робити десь чотири-п'ять куль в одне місце, щоб ми облавлювали одну точку удвох. Тому що ми сидимо рядом, якщо кормануть дві точки, риба розтягнеться, і що в мене, що у Віки особо результату тоді не буде. Того думаємо, як то кажуть, про майбутнє і рибачимо з одної точки. Все, прикормочка, кстати, хорошо увлажнилась. Ще трошечки вона постоїть. У мене є опариш і пінка, але у прикормку поки додавати не буду, тому що рибка маленька, якщо положу в чистому вигляді, є вероятність, що вона просто наїсться і скаже нам до побачення. Того приваблюю тільки прикормкою. Ну, а на насадку, да, у нас буде пінка, опариш і черв'ячок. А ні, є рибинка. <laughs> Йорш!
Ого, гігантська.
Да, дуже гігантська. Да, ну це вже начало.
Покажи.
Він колючий, дивись. Бач?
Це хто?
Йорш.
Та блін.
Ложи його, синок, бо він колиться. Ну, початок положено. Я не здивована, що початок саме з такої риби. Це нормально. Що, колить?
Да.
Давай. Як правило, зараз, якщо будемо розкармлювати точку, потім підійде риба така, як нам треба. Ну, не факт. Ми не можемо знати, яке в неї сьогодні настроєння. Опачки. Починається двіж малинка. Клас. Однозначно вже есть. І оп. Ой. Ну, начинаем собирать те, що нам надо, наші урожайчики.
А які?
Так, от такі от. І рибку обов'язково відпускаємо на насадку. Зверніть увагу, який має дрібний гачок. Це гамакацу. Точно не скажу, як його звати, якщо чесно, бо не помню. І на насадку ставлю одну білу піночку, одну червону. Все, закидаємо. Трошки є течія, тому обов'язково топимо жилочку. Робимо це так, що закинули, опускаємо кончик удочки вниз і дергаємо на себе. Таким чином наша жилка натягується і уходить під воду. Якщо залишить її на поверхні, вона буде ну, більше пливти, тому що є невеличка течія. А якщо так потопить, поплавочок фіксується на одній точці ловлі. Не забуваємо про докорм. Навіть якщо я недавно робила закорм і у нас почались клювання, Значить, уже потрібно працювати із точкою. Ліпимо одною рукою таку кавелдика такого і закидаємо там, де ми ложили всю прикормку. Навіть якщо я там ловлю, Віка там ловить, ми все одно закидаємо прикормку тільки в одне місце, щоб риба знала, що хавка там, кухня там. Все, ніде шариться не можна, тільки на кухні їмо. Ну, це образно, але суть ви зрозуміли. І ми, виходить, облавлюємо тепер. Так як є в нас течія, трішки поплавок може проносить, то я там зацеплю, то Віка, і все, ми рибку з усіх сторон збираємо. І е, ложимо корм ближче, ніж ми можемо закинути удочку. Тобто у мене удочка ось, скільки? п'ять метрів. Плюс жилка. Я знаю максимальну її довжину. Закинула, а прикормку закидаю десь мінімум на п'ятдесят сантиметрів ближче до берега. Таким чином, поплавок свій можу закинути і за точку прикормки, і перед. І отак ловимо. Бо якщо ми кинемо прикормку далі, ніж нас поплавок, наша риба буде стояти там. Ми до неї не достанемо, того що в нас удочка без кілець.
Ви бачите цей улов? Ну він тут між пальцями є, якщо що. <laughs> Ось, зараз насре мені в руку, як завжди. Ну, я скоро стану мільйонершею, я думаю, так як риби мені часто делають ці діла на руки, однозначно скоро буде мільйон. Дивіться, яка гарнесенька. На одну рожеву і одну біленьку піночку. Красотка!
О, рибка то по чуть-чуть клює, але все одно прохолодно. У мене дуже мерзнуть руки. Я взагалі по життю мерзлячка, тому що от я, наприклад, сижу легінси, теплі носки, штани, сапожки. Віка сидить воно, понімаєте? Я дивлюсь на її голі ноги і мені капець як холодно. Того будемо грітися чайочком. <laughs> Мамки, кстати, на днях дзвонила, кажу, мама, будемо відкривати бізнес. Вона чого? Кажу, тому що після відео, де я виложила, що я там варення твоє беру на цей, на чай і томатний сок, люди хочуть твою продукцію. Вона каже, ну то хай думають завчасно, щоб я в цьому году вспіла насадити, поки ще не пізно. Так що думайте, хочете мамкиного томатного сока, пишіть, мамка зробить. А я приготовлю сейчас чайочок. Надо буде опять заїжджати по варення, бо вже небагато дома осталося. Закриваємо. От що мені нравиться, хто мені там писав, що скіф, це типа там, понятно, за, за жируші лучше. Ну от скільки я на рибалку їду, зранку і до вечора сто відсотків у мене гарячий чай. І так як скоро Великодень, Великдень, Я взяла пасочку. А Віка мені каже: так, а чого ви вже що їсте паски? А що себе обмежувати в цьому удовольствии? От вообще не, не, не понимаю. Хочеш паску? Їж паску. Уже ж продаються, значить, уже тебе ножничок там немає? Значить, уже можна їсти. Щас у мене тут десь є.
У мене є екстрактор, можеш ним пробити.
Вони просто так зав'язали, наче іще й на два узла. Хто так зав'язує? Київ хліб, вам виговор. Не знаю, хто як, я з дитинства. Знаєте, що я люблю? Я думаю, ви догадуєтесь. Так, баба спече паску, у нас баба в печі пекла. А тільки раніше, кстати, от дивіться, зараз це там з сахара чи з чого ці посипки цвітні. А в селі раніше, <laughs> ну я не знаю в кого як, у нас це було крашене пшоно просто. <laughs> І ти такий кусаєш, а там це сире пшоно та по застряє, де тільки можна. І в мене все одно це до сих пор стало, що я купляю і передивляюсь, чи не пшоно це лі покрасили. Ну, коротше. М. О. Ізюма, кстати, нормально, тітка не збрехала. Бо я пішла до продавчиць, кажу, а не знаєте, там ізюма хватає? Вона така, да, хватає. Смачно. А, а це жизнь. Просто. Песня. Чайочок. Кайф. Ой. Що для щастя надо, да? Пасочка, хороша компанія, рибка, щоб ловилась. І просто сидиш, віддихаєш. М. Зверь. Просто ураганіще. Кажись, вона замерзла сама на кізяк, не тільки я. <laughs> Хоча, якщо чесно, я взяла собі грілки в сапожок положити. Ну, мені е, чисто стидно їх ложити, бо якоби ж квітень. Ну, це неправильно вже, я думаю, да? Хоча, не факт, не факт. Але прокльовується, слава Богу. Дядька там взагалі сусіда не клює, він в печалі. У нас ще більш-менш ситуація. Зараз я вам щось покажу. Краснопірочка. Тільки що так клюнула, я думала покльовку заснять, але не встигла. Витягую, вона брик і впала. Така от гря... грязнусічка. Не краснопірочка, а грязнюсічка. Красота. Головне, що вона є. Тому що той дядько, який там сидить, я думаю, він нам очень сильно позавідував би. Ну, така трудова сьогодні рибалка, я вам скажу. Прям достатньо трудова. Риба, наверное, після цих погодних перипетій сама ще не оговталась нормально.
Опачки. Хтось там уже підсів на наших три піночки. Поставила три білі пінки. Дивіться, як припідняв поплавок, чітко видно. Ж-ж-ж, поперло. Клас.
Чесно, волнуюсь підсікати, тому що воно так покльовує. Протопить, отпустить, протопить, отпустить. Но сейчас, я думаю, вот сейчас, коли воно протопить, ми сделаем рывочек. Потому що що? Ми хитрі баришні. <laughs> Та ти що, це сільотки, це сільотки. Це не риба мала, це просто в мене велика рука, щоб ви понімали. От так от. О! Маща. Ну, бач, три піночки, причому що три дуже маленькі піночки. Там є такі вообще, це я б сказала, даже дітьониші піночки. От їх насаджую, зараз я вам покажу. Прям дуже малі. Кстати, у мене оце животина около місяця вже. В холодильничку стоїть і дивіться, яка вона. Потому що що? Люблю свою Наталочку. Оставлю, кстати, номер телефона. Потому що, як то кажуть, за таку рекламу гріх не розказати про хорошу насадку. Такі люди потребують реклами, тому що коли люди якісно працюють, працюють на себе, треба завжди підтримувати маленькі бізнеси. Тому що вона старається, вона привозить гарну животину. І це не так, що ви купили в якомусь ларьку, і через тиждень у вас все окуклилось. Ну от стоїть в холодильнику, у мене ще вдома грам триста точно лежить, воно просто все у великій коробці. Я їду на рибалку, отсипала собі, приїжджаю додому, назад його висипаю в ту коробку, і воно так все тусується. Того рекомендую. В неї є доставка по Україні. Хто заказує, вона на Бухарі е, працює, то цей. Ну, порціями можна брати. Чесно, я беру отак, ну, великими об'ємами, тому що мені це зручніше. Я собі, особливо зараз, як сезон літа, все, я оце буду брати навіть по кілограму. І в холодильник ложу, і я не переживаю, кожен раз мені не треба їхати, бо мені дуже далеко до рибацького магазину їхати, а біля будинку немає взагалі животини ніде. Тому приходиться брати м'яса много.
Потягнув під дно хуліган і пускає. От як можна оце не нервничати з такими покльовками, не знаю.
У нас тут був розговорчик, що как би окунь щось не клює. Ну це дуже збільшено. Ось отак, якщо отсунуть руку, ви побачите його розмір. Як мій палець. Семечка така просто <laughs> маленька, а не окунь.
Такі щось дуже чутливі покльовки. Чуть-чуть притопить Отпустить, знову притопить. Прямо ж нервна якась покльовочка. Потопила. Ха-ха. У нас історія з дядьком продовжується. Він не видержав конкуренції і поїхав. Такі от. Та, наверное, теж клює, воно щось непонятне, бачиш таке?
Ні, достала.
Ні?
Хотя.
Ой, класно, конечно. Прийшла весна, і все прекрасно. Ще трошки все зазеленіє, і це буде вообще пісня. Хоча ми сидимо, кажу, вже кущики зеленіють по чуть-чуть. В деяких місцях даже ряст уже цвіте. Ну, тут ще прохолодно. Ще не цвіте в цій стороні, але зовсім скоро буде просто красота. Пташечки так співають уже, що от сидиш і просто кайфуєш, наскільки їхній спів гарний. Зараз на прикладі Вікиного поплавка розкажу вам трошки нюансів рибалки. От бачите, виглядає червона антенка, і ще там і тіло поплавка, і інша частина антенки. От, е, і навіть по сьогоднішній рибалці це дуже яскравий приклад того, що на отаку оснастку клює, ну, дуже набагато гірше, ніж на мою. Того, що, уявіть, маленька рибка, і їй треба потопити от таку от спочатку тіло поплавка і потім антенку. Тобто це як для людини, яка прийшла у спортзал, треба підняти гирю зі старта, там, скажімо, п'ятдесят кілограм. Понятно, що пупа надірве. І або, як на моїй оснастці, це треба під, е, ну, підняти гирю там п'ять кілограм. Це набагато легше. Так і рибі потопить отакий поплавок набагато важче, ніж мій. І коли вона бере свою нашу насадку в рот, вона відчуває цей супротив поплавка і досить часто просто випльовує насадку. Вердикт. Огружайте правильно поплавок. Навіть він такий великий, його можна огрузити так, що рибі буде зручно його потопити комфортно, і вам буде досить зручно побачити покльовку. Того, що якщо оставить е, над водою тільки оту червону частинку, навіть не повністю, а половинку, ви дуже класно будете бачити покльовки як на утоп, так і на підйом. А в такому варіанті досить складно побачити, особливо коли хвиля шатає весь ваш поплавок, ви не розумієте, чи це хвиля, чи це риба щось там питається зробити. А при правильній огрузці ви сразу розумієте, хопача, хтось прийшов на точку і хоче схавати вашу насадку. Щось таке у мене... А, воно так тяглося, да, було таке суперсильне, а в ітогі це йорш. Це йорш.
Ще й такий пузатенький.
Да, ну він пузатенький, дійсно.
Все, відпускаємо пацана. А в мене такі були надіжди, думаю, вдруг велика плотва або великий карасик. Ні, не тут то було.
У нас уже стає як традиція після рибалки заїжджати у магазин. І сьогодні з Вікою <laughs> заїжджаємо міняти їй удочку. Буде купляти таку, як у мене, фантомчик. Того що що? Того що це реально класна удочка. Єдине, що ті, хто не люблять китовий ус, то я посоветувала б, боже, зараз забула назву, ну кому треба, в коментарях напишіть, я відповім. Дома гляну, як називається гриніна палка, то там просто вершинка буде йти пола, тому що у фантома вершинка китовий ус. Але, повірте, це такий кайф, навіть коли вітер чи не вітер, я все одно ловлю поплавком один грам. Правда, удочка така в мене засрана, тому що це ми ловили по поганій погоді карася, і трошки нею ловив Гринік і Варя. Такі от помию. Потепліє трошки і викупаю. Хоча воно не впливає на результат. Тому що що? Головне уміння. От і все. Але це просто любов, я вам скажу. Мінять даже і не хочу.
Ух, замерзла я. Але кайфанула. Після цього довгого такого, знаєте, переривчика, бо для мене сім, сім днів без рибалки — це вже дуже багато. І чим далі, тим більше я розумію, що я прям залежна від цього. Мій настрій і моє самопочуття. Сподіваюся, що зараз уже погода наладиться і я зможу частіше виїжджати, кайфувати. Не можу дочекатися, якщо чесно, коли вже можна з палатками. Так мені хочеться оце спати на вулиці, бо я дуже класно висипаюсь, коли сплю на природі. Дома взагалі нормально зараз не сплю, тим паче через тривоги, все це, нервуєш постійно. А на природі це, як знаєте, зовсім інше життя. Всім дякую за перегляди, що ви були з нами. Цілую, люблю. Бувайте!